Минуло півтора року, як вони втратили свій дім. Обстріл Києва 8 липня 24-го, певно, пам'ятають усі. Це коли росіяни ракетою поцілили в Охматдит. Та крім того, вони зруйнували висотку на Сирці. Чи відбудували цей будинок? Анастасія Терещук поїхала на місце.
Ми приїжджали сюди відразу після російського удару, коли тут була розруха, дим і людський біль. Ми поверталися сюди за місяць, аби показати наслідки російського удару, коли на місці була лише вирва і купа будівельного сміття. Показували вам початок будівництва. І ситуацію сьогодні. Будівельний майданчик, зведені три поверхи, працюють над четвертим. Усе це майбутні оселі тих, хто втратив свої через Росію. Сім'я Водоп'ян прожила у цьому будинку 24 роки до російського удару.
На другому поверсі крайня, торцева, крайня.
На момент атаки подружжя було на дачі, це і врятувало їм життя.
Якщо б ми там були, то нас би вже не було.
Тому що всі, хто був в цей день вдома, в цьому під'їзді, не залишилось нікого.
От.
Після приїзду пану Юрію вдалося знайти свої документи та деякі речі, але більшість майна, нажитого роками, було знищене.
Я по драбині, бо сходів не було, піднявся через, з зятем піднялись на другий поверх. Ми тільки що забрали якусь одежу. Ми кинулися, а без документів нічого. Знову залізли ми туди по драбині. Добре, що вони були в папці. Я знайшов ту папку і усі документи.
І все.
А далі пошук нової тимчасової квартири, яка теж не стала для них безпечною.
Там, де ми орендували перший раз, туди теж попала взривна волна. І це вже друга квартира, яку ми орендуємо. Там теж повибивало вікна, двері.
Тож сьогодні для них особливо трепетно бачити, як тут на Сирці відбудовують їхню оселю.
Ми спостерігаємо кожен день.
Ми так слідкуємо, <laughs> а ми ще пенсіонери для прогулянки приходимо <laughs> і спостерігаємо, як іде.
І спостерігаємо. Да. То був перший поверх, другий, третій. Я кажу, наша квартира вже є.
Тут.
На відбудову чекає і пан Віталій. Його квартира на п'ятому поверсі була у сусідньому під'їзді від епіцентру удару. Під час експертизи її визнали аварійною, тож знесли повністю і вже розпочали нове будівництво. І хоча каркасу ще немає, те, що нижні поверхи вже готові, вселяє надію.
Судячи по темпах, я дуже здивований темпами, <laughs> да, як то кажуть. Бо коли я бачив, що то там щось ковиряють, щось знизу, а потім раз в групі виходить етаж.
Поверх. Другий поверх, третій. Ну, то я так рахую, що десь тижні за два вони закінчать.
Але до заселення людей ще далеко. Далі буде ремонт і проведення комунікацій, як це відбувається у сусідніх під'їздах.
В цій частині вже робляться соціальні ремонти, штукатурка, замінені комунікації по квартирам. Це холодне гаряче водопостачання. Значить, чекаємо ще опалення, батареї будуть встановлювати. Замінені вікна.
Ремонти у квартирах можемо побачити і ми на власні очі.
Тут буде тумба з мойкою, на підлозі буде лінолеум, туалет, ванна.
За проєктом відбудову мають завершити у 2026 році, тож мешканці з нетерпінням чекають, аби повернутися додому. Анастасія Терещук, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.